Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про психологію боковика на медвежому ринку. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе будуть скидки на комісії 25%. Ніхто з блогерів не дає таку скидку, як даю вам я. Плюс в тебе буде шанс отримати бонуси до 5000 USDT та унікальні airdропи для моїх користувачів. І найсаме головніше – це особиста допомога від мене по біржі BingX. Показувати я буду на прикладі на Кусамі, так як ця монета в мене є під рукою і у неї є історія. Це може бути будь-яка інша монета, неважливо, і це може бути не Кусама. Я думаю, що боковик, який формується зараз на Кусамі, він є в дуже багатьох монетах. Людина, яка купила, наприклад, в зоні накопичення по $40, по $30, зараз знаходиться в просадці на 30-40% і знаходиться в просадці вже довгий період часу. І дійсно час вимотує, час розчаровує. Такий довгий час ти знаходишся в просадці і дивишся на цифру в своєму портфелі, і ти в мінусі. І звісно, ти думаєш, краще я б відкупив тут, тут, тут. І такий, скільки монет я б зміг відкупити на цих низах. Та й взагалі ця монета знижується, скоріше всього вже ніколи не відросте. Тобто ти зайшов в ринок і, можливо, в цій самій зоні потрібно було заходити. Но практично все, хто купляє в зоні накопичення, знаходиться в просадці до моменту, поки не намалюється якась зелена свіча. І зелена свіча – початок руху висхідного. Коли ця свіча висхідна почнеться, вона може початися через рік, наприклад, і весь цей час люди будуть знаходитися в позиціях, в яких будуть розчаровуватися. Тому неважливо, по якій ціні ви набираєте ту чи іншу криптовалюту в боковику. Все рівно ви будете в мінусі, хоч невеликому, але будете в мінусі. А хто може бути спокійний в зоні накопичення? Ті люди, які відкупили саме дно. От дійсно їм фартануло, їм дійсно повезло, в них дійсно був якийсь інсайт, і вони відкупили прямо на самих низах. І більшу частину свого часу він знаходився би в плюсі, но не в великому, і інколи при своїх, тобто в нулі.
А крупний гравець, який накопичує позицію, він знаходиться весь час в мінусі, він відкупляє, припустимо, по 60 доларів, по 40 доларів, по 36 доларів, по 29 доларів. І звісно, в нього середня точка входу буде, наприклад, 35-45 доларів. І як я вже говорив, він весь час може знаходитися в мінусі, но він знає, навіщо він це все робить. Іменно крупний гравець знає, що позиція на слаболіквідних активах в просадці це є нормально. В будь-який час, коли він закінчить відкупляти, ціна буде дорожча, ніж середня ціна його купівлі. Тому ціна і просадка в гаманці, навіть якщо ви купили в зоні накопичення, це те, що психологічно вас розчаровує. А які дії повинен робити хороший інвестор? Перше, це що купляти, тобто який актив купити. 2. Це коли купити. Звісно, що в цьому самому боковику. Навіть якщо винесуть стопи, навіть якщо потрібно розчарувати і ми сходимо ще на 20-30% вниз, а потім швидко відкупимося, один день зеленої свічі закриє всі питання. І ті люди, які були морально готові, якщо ми втримуємо свою позицію, то ми отримуємо свій результат. І по-третє, це вчасно вийти з ринку. Якщо ви психологічно розумієте, що відбувається в цьому боковику, то звісно ви не будете фіксуватися в ноль, а потім будете дивитися на той самий ріст, який ви пропустили, і вже будете не в позиціях. Тобто, припустимо, ви набирали кусаму з 70 доларів, брали її по 60, по 50, і середня точка входу, припустимо, 40 доларів, там відкупляли ще по 32, коли ви побачили зниження кусами ще на 20-30%, і тоді, коли кусама повернулася до 30-40 доларів, коли ви вже в безубитку, більшість відсотків людей фіксують свої позиції в нуль і думають, нарешті я зафіксую в ноль і вийду з цієї скаміни. Для цього і потрібен період накопичення, для розчарування. Розчарування тих людей, хто купив вище, щоб вони фіксувалися та продавали всі свої монети. І це дуже важливо великому гравцеві, перед тим, як він буде тащити свої монети вище. Великому гравцеві краще відкупити тут, в цьому боковику, так як в цьому боковику є ліквідність, і він зможе відкупити більше монет. І тоді, коли він буде гнати ціну вище, посторонніх людей не повинно бути. Якщо навіть посторонні люди і будуть, то їх повинно бути менше. Ось така психологія боковика. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!